Так, розпасу... розпакуємо декілька посилочок. Значить, перша ось така коробочка. Не знаю, що, ну, здогадуюсь. Так, трек номер. Давайте глянемо, що у нас тут. В принципі, перший раз замовив таку штуку. Подивимося, як по якості. Якщо добре, то можна замовляти ще. Так, раз. А, ні, не те замовив. Так, це у нас що, навушники ось такі повнорозмірні hoco. V тридцять п'ять Max. Трошки коробочка пром'ята. Думав, не цей товар буде. То це я й забув. Так. Так. О. О. Так. Трошки упаковочка, звичайно, прим'ялася. Ну, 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 акуратненько витягуйся. Так, так, все. Єсть. Так, треба. Упаковка слабенька була продавця. О, так, тут нема нічого більше. Так, що у нас тут? Документація, кабель для зарядки і три з половиною на три з половиною AUX. Так, ну давайте дивитися на самі наушнички. Так, що тут у нас по якості? Ось такі наушнички. Замовив чорного кольору.
Вы только представьте, если вернетесь, станете героем.
Бо що щось непонятно, що за матеріал. Ну, м'якенький. Ну що, по якості непоганий. Так, що тут по керуванню? Що це у нас, гучність, мабуть? Більше всього не знаю. Схоже на ту. сі ді-карту можна поставити. Для зарядки Type-C, мабуть, мікрофон чи індикація якась. три з половиною або це мікрофон чи індикація. Це на правому наушничку. Ну і все. В принципі, нічого. Треба слухати. А так по якості непогано. Опа, що у нас тут? Пластик, по-моєму. Дуже схоже на пластик. Ага, так. Ну і все. Так, начебто все непогано. Далі. Ось така посилочка. Трек номер.
Угу. Це блок для зарядки. тридцять ват hoco, знову ж таки. Fast Charge і Quick Charge три нуль. тридцять ват Fast Charge. Ну, невеличка. В принципі, якщо по заявленим характеристикам відповідає, то дуже непогана штука. Невеличка. Так, далі. Товар, трек номер. Що у нас тут? М, тут два товари. Ну, це, можливо, блесни. Тихо. Ну, дивимось. Та-дам? Ні. Ага, пригадав, що це. Ось це перехідничок. Дивимось. H D M I два, тут один. Тобто розходиться чотири ка два ка, да? Що за кнопочка, не знаю. Ну, треба перевіряти. Але ось така штука, досить цікава. Ну, щось виходило дуже дешево, замовив, інколи треба буде.
Что вы пригласили меня.
Так, що у нас тут? А тут сата повинна бути на U S B. Наскільки я пам'ятаю, якщо дві посилочки прийшло. Що заглянемо? Та-дам? Да.
Я к вам еще зайти собираюсь.
Ну що у нас? SATA U S B. U S B два нуль. Так. Слідуюча посилка, трек номер.
Прервите свою речь и подумайте. Мы с вами из разных миров, из очень далеких. Если ваша планета
Знову дві посилочки. А це, мабуть, блесне. Да. По звуку, думаю, так воно і є. Так, раз. <laughs> Невеличка, але вагу має. Ось така блесна. Ну, добре. Ну, тут по-іншому впаковано. Чомусь. Ну, така.
В такому плані, ну, непогано. Так, ну і останній товар, трек номер. Ось один, другий. Розпаковуємо.
Конечно, зайду.
Так, фірмова упаковочка. Верніше пакет такий. І саме кросовочки.
У нас проблема. Вы из службы безопасности.
Один і другий. Купляв іменно літній варіант.
Не надо его недооценивать.
Ну, по якості дуже дуже непогано. Ну, все таки фірмові навуш кросовки. Так, брав сорок перший розмір. Да, сорок один восьмерочка. Ну і так дивлюсь по розміру, начебто якраз на мене повинно бути. Так, стілька і прошито. Ну, непогано всередині все, стілечка така непогана. До речі, запах є, але такий якийсь цікавий і приємний досить. Так, ну і інші дивимось. Ну що, по якості дуже-дуже непогано. Ну, от, я хотів, щоб сама сіточка була, ну тут не зовсім сіточка. Як бачимо, всередині трошки тепловате буде. Ну, нічого. Ну, ось такий колір цікавий. Це все прорезинено. Мабуть, це ще й світло буде відбивати. Можливо, не знаю. Так, підошва. Ось така.
Он внушил нам, что он словак, а потом прыгнул без парашюта.
Інтересно. Ну що, і все. На сьогодні усе. Дякую за увагу.